Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю зі святом Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Все це написано в Євангелії, що зв'язано з земним життям Господа нашого Ісуса Христа. По закону Моїсеєвому. Всюди присутній закон, браті і сестри. Не так, як зараз. А що так не можна, що так не можна. Люди завжди стремилися виконати закон, щоб обрести у Бога благодать. В 40-й день по закону Іосиф з Божою Матір'ю бере младенця Ісуса Христа і приносить в храм. По закону Моїсеєвому кожний младенець, первенець, який народжувався, приносився в храм за очищення. Божа Матір не була нечистою жінкою після народження. Господь народився, не нарушив її дівство. Це також велике чудо. Але вона виконує закон. Бере младенця і по закону багаті люди повинні були принести жертву, і бідніші меншу жертву. Повинні були принесли овна, овечки, горлиці або двох птенців, двох голубів, як викуп за Богомладенця, який посвящався Богу. І їх зустрів Симеон Богоприємець і Анна Пророчиця, який взяв на руки Богомладенця, називається Богоприємець, тому що тримає Бога на руках. Але святі отці толкують, що не він тримає Бога, а Бог його тримає. І він говорить молитву, побачивши Богомладенця: «Нині отпущаєши раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видіста очи мої спасение Твоє, еже уготовил еси пред лицем всіх людей, світ откровения языков». Він був старий старозаповітний. Імператор Птоломей, який заснував Олександрійську знамениту бібліотеку, він рішив перевести Святе Письмо з єврита на греческу мову. Він взяв 72 самих вчених людей, які знали і єврит, і греческу мову.
І коли Симеону, богоприємцю, прийшлося переводити слова пророка Ісаїї, що діва зачне в чреві і народить сина, він усумнився, він подумав, що це помилка, і хотів викреслити, написати «замужня жінка». Але ангел Господній явився йому, утримав його руку і сказав, що ти не помреш до тих пір, поки не побачиш ти Богомладенця Христа. Ви собі представте, 360 років. Скільки поколінь пройшло, померло, і всі вказували на цього старця, який, здавалося, безсмертний, але Господь його удержував, тримав на землі, тому що він усумнився в тому, що було написано в Святому Письмі. І, браття, це нам приклад, коли ми кажемо, що ми читаємо в Святому Письмі і сумніваємося, нас може постигнути, не знаємо, якесь попущення Боже за те, що ми усумнилися в Слові Божому, і воно може використатися для нас і на нас, для того, щоб ми посрамили своє невір'я вірою, що це дійсно так, як написано в Святому Письмі. І також була Анна Пророчиця. Вона була вдова, з чоловіком прожила всього-навсього 7 років, а вона була 84 роки, була біля храму, не відходила від храму постом і молитвою. Тут, браті і сестри, утіха всім вдовам. Часто кажуть: «От я вдовець чи вдова». Приходь в храм, служи в храмі, молися в храмі. І Господь явився їй за її благочестиве життя, яка також стала проповідувати про те, що Месія прийшов на землю. Ісус Христос приноситься в храм і посвящається Богу. Це те, що було зроблено над кожним із нас, браті і сестри. Мама, яка народила свого дитину після хрещення, часто люди путають, а на 40-й день хочу хрестити. Не путайте хрещення з очищенням мами. Це для мами 40-й день. Тому що жінка рахується нечиста після народження дитини. І вона не має права в суспільстві появлятися. І на 40-й день вона приходить з дитиною, вона стає ззаді храму, Священник читає їй молитву, покриває її єпитрахіллю, благословляє і читає очищені молитви на очищення. Це означає, що жінка являється чистою, вона має право входити в храм і сповідуватися і причащатися. Тому що вагітність, народження дитини – це не тільки радість, це межа життя і смерті. Дещо небезпечно і для мами, і для дитини. І тому, коли мама вагітна, вона причащається і сповідується, щоб дитина розрішилася від гріхів батьків, щоб гріхи батьків не впливали на дитину, не були зв'язані. І після очищення молитви також мама причащається, і сповідується, і причащається, тому що дитина освящається вже тим, що мама годує своєю плоттю, щоб мамі, дитині дати святиню. І сьогодні, браті і сестри, який трепетний день! Це зустріч Бога з людиною. Це зустріч старозаповітної церкви і новозаповітної церкви. Тоді був іудейський храм, тепер це християнський храм. Тоді була жертва на храм. І сьогодні молитва читається як жертва очищення. І кожна людина по можливості приносить свою лепту, свою жертву, вдячність Богу за те, що вона стала мамою чи народила дитину. І сьогодні, браті і сестри, ми повинні подумати, коли ми зустрічаємося з Богом, коли ми молимося, коли ми робимо добро, коли ми каємося, коли ми причащаємося. Но цієї зустрічі може і не бути у нас, тому що ми можемо і не молитися, і не ісповідуватися, і не причащатися, і не творити добро. Але в нас, хочемо чи не хочемо, така зустріч відбудеться. Коли ми покинемо це життя, переставимо перед лице Боже. Вже Господь буде як суддя для нас. І ця зустріч нас обов'язково буде. Не тому, що ми хочемо чи ми не хочемо, але вона на всіх нас чекає. І хочеться сьогодні, браті і сестри, побажати нам всім, щоб ця зустріч для нас була радісною, щасливою, бажаною, щоб ми почули слова, які Господь каже: «Прийдіть і наслідуйте Царство Небесне, уготоване вам від віку». Тому що ви творили закон, виконували, який приписаний в Святому Письмі.
Ви почитали дні Божі. Пророка Ілії написано, що він наказував тих, хто не почитав свята Господні. І ми повинні в цих гріхах, браті і сестри, розкаятися, покаятися. Ми завжди за все переживаємо. Давайте сьогодні переживати і задуматися над тим, яка буде наша зустріч. Чи готові ми зустрітися з Господом сьогодні? Чи буде бажана ця зустріч? Чи ми кажемо, ми не готові? Ми не маємо з чим прийти до Тебе, Господи. Особливо старшого віку люди повинні знати молитву: «Нині отпущаєши раба Твого, Владико, по глаголу Твоєму з миром». Коли ми відчуваємо, що покидають нас сили, ми відходимо в умі чи шепочки, ми прошепчемо цю молитву: «Нині отпущаєш. Нині, Господи, я йду в Твої руки. Нині прийми мене і не покинь моєї душі». І хочеться всім сьогодні, браті і сестри, нагадати, що коли нас приносили в храм батьки, вони посвящали нас перед лице Боже. І це обов'язок наш знати закон Божий, виконувати його, жити по ньому. Хоч ми спотикаємося, хоч ми нарушаємо, но повинні ми знати, коли ми хрещені, коли була прочитана мамі молитва, це була обов'язок даний перед Богом, що моє немовля буде знати, Господи, Тебе. Я буду молитися, щоб моя дитина почитала, славила Тебе і каялася перед Тобою. Давайте бути тими батьками, які приносили, приводили храм, і понуждали, і заставляли своїх дітей. Тому що від того, як ми будемо приходити в храм з вірою, страхом Божим, від того буде залежати, чи буде ця благодать з нами, чи буде поміч Божа з нами, чи буде Господь присутній в нас і біля нас. І я бажаю нам всім, щоб ми були тими, хто чекає зустрічі з Господом. І ми виконували закони Божі. Тоді були Мойсеєві, старозаповітні, а тепер новозаповітні. Пам'ятайте, що 40-й день – це для мами.
Раніше, якщо жінка появлялася нечиста в суспільстві, її побивали каміннями. Так приписував закон, які були строгі закони. І сьогодні, коли ми щось приносимо в храм, сьогодні кажуть, чого ти туди несеш? Ви представте, які це храми були, скільки це людей народжувалися і які жертви були. А сьогодні це все тільки мені, тільки для себе. Люди приходять і кажуть, батюшка, життя складав, відкладав, пропало все, велика сума. Я всім кажу, щось того, що ви маєте, Бог вам послав, вмійте дати з того. Тому що Господь буде хранити те, що ви маєте. А якщо ви думаєте, що тільки ви маєте, і це для вас, Господь розпорядиться по-іншому. Я бажаю, щоб наші діти знали Бога, виконували закон Божий. А ми, як батьки, усилено, слізно просили Бога за них, щоб вони ніколи не відступали від Бога. І благодать Божа завжди була з нами. Сьогодні свящаються свічки. Свічка – це жертва. Я знаю не по тому, що я батюшка, і по книжках, які написано, що вона приноситься, світло, це просвіщає темряву, тепло піднімається вверх. Це наша молитва символізує, що вона утішає, вона просвіщає і дає радість. Ну я знаю не по книжках, я знаю з молитви нашої мами. Коли кудись ми їхали в дорогу, вона дзвонила і казала, де ви, діти? Свічечку мені тушити, затушати, чи най ще горить, чи ви ще не приїхали. Хоча відстань у нас була велика. І час не знав, де ми. Але свічечка жертва з нас горіла перед Богом. Умійте таку свічечку і в церкві, і вдома. Хоча діти кажуть, що ти, мамо, хочеш, нащо мені це? А ви засвітіть за них, а ви помоліться за них. Одна вчителька, вже вона на пенсії, розказувала, як вона хулила перед мамою чи перед татом, не пам'ятаю, ім'я Боже. А тепер вона згадує, мама сказала, нехай тобі Бог простить це. І вона це згадує, що мама за неї попросила Бога прощення. І вона тепер тільки осознає, що ця просьба мами покрила її невір'я.
І вона прийшла в свій час в церкву і в цьому розкаялася. Що таке означає наша молитва за ближніх? Дай Бог, щоб Господь прийняв сьогодні наші молитви, послав мир на нашу землю, сохранив наших воїнів і просвітив всіх нас во тьмі живущих, вселив нас страх Божий, і ми хранили віру. Пам'ятайте, не ті люди, які кричать поза церкви, переводять церкви, грабують церкви, це не вірують, це безбожні люди. Вони прикриваються. А по закону оті люди, які виконують його, не які нарушають і прикриваються ним. Поможи нам, Боже, бути тими дітьми, які виконують, хранять, бережуть і передають. Нехай Господь пошле радість, здоров'я, мир в кожну сім'ю, кожну родину. І дасть нам сильної віри виконувати те, що приписано сьогодні Богом. Поможи нам всім, Бог. Спаси Господи. Всіх вітаю зі святом. Нехай Божа Матінка послужить прикладом для всіх, щоб ми подражали Божій Матері і приносили своїх дітей.